Це знову я, шановні друзі, хотів поділитися одним, одним з найшвидших способів регулювання клапанів в двигуні Д двісті сорок, Д двісті сорок п'ять та й не тільки. Колись я регулював клапана завжди по такті стиску, тобто хтось крутив двигун, я підганяв поршень, нажимав на клапан, поршень в верхній мертвій точці регулював клапана. Часи міняються, людей стало менше, помощі нема, тому приходиться робити все самому. Е, можна ще регулювати по вприску, відпустити трубки, соляра пішла, регулюємо клапана. А так як насоса на даному двигуні нема, допомоги нема, тому будемо регулювати іншим способом. Беремо, наприклад, четвертий циліндр, провертаємо двигун і дивимося за клапанами. Ловимо той момент, коли випускний клапан закінчує закриватися, впускний починає відкриватися. Не знаю, зможу я зняти цей момент. О. Зловили цей момент. Впускний клапан почав відкриватися, все, регулюємо клапана. Регу-, починаємо регулювати від вентилятора. Тобто відлік ведеться перший, другий, третій, четвертий циліндр від вентилятора двигуна. Регулюємо перший, другий, третій, п'ятий клапана. Провертаємо двигун на триста шістдесят градусів, дивимося на перший циліндр. Так само випускний закінчує закриватися, впускний починає відкриватися. Регулюємо клапана четвертий, шостий, сьомий, восьмий. Все, клапана відрегульовані. На двигуні Д двісті шістдесят така сама картина. Наприклад, беремо шостий циліндр, так само випускний, впускний, регулюємо клапана перший, другий, четвертий, шостий, восьмий, дев'ятий. Провертаємо е, таким чином, щоб е, в першому циліндрі випускний клапан закінчував закриватися, впускний починав відкриватися. І регулюємо е, третій, п'ятий, сьомий, десятий, одинадцятий, дванадцятий клапана. Що стосується одноциліндрових чотирьохтактних двигунів, незалежно, чи це двигун бензиновий, чи це двигун дизельний. Робочий цикл в чотирьохтактному двигуні проходить за два обороти двигуна, тобто сімсот двадцять градусів. За цей час поршень в верхній мертвій точці буває два рази. Перший раз такт стиску, другий раз продувка камери згорання. Якщо ми виставимо Поршень в такті випуску, відрегулюємо клапана, закриємо кришку, то нічого доброго не буде, повилітають клапана в піддон, то в кращому випадку. Щоб цього не було, завжди себе треба перевіряти. Скажімо, виставили верхню мертву точку, відрегулювали клапана, провернули двигун на триста шістдесят градусів. Клапана зажаті, все добре. Якщо великий зазор, регулюємо ще раз. По зазору клапанів в даному двигуні. В даному двигуні випускний клапан нуль три, впускний нуль двадцять п'ять. Ну, якщо ми поставимо всі клапана нуль три, нічого страшного не буде. Головне, щоб той зазор не був надто малий і не надто великий. Тому що малий попідгорають клапана, а великий порозбиває втулки і так далі. Тому дякую за увагу. Всім гарного дня.